Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, як повідомлялося в попередньому відео, 3 серпня в Лос-Анджелесі на нас чекає грандіозний вечір боксу світового класу. В головній події об'єднаний чемпіон у напівсередній вазі та колишній абсолютний чемпіон двох дивізіонів Теренс Кроуфорд знову підніметься у вазі, щоб побитися з діючим чемпіоном WBA у першій середній вазі Ізраїлем Мадримовим. Також у карді на нас чекають і інші зіркові боксери: Енді Руїс проти Джарела Міллера, Ісаак Пітбуль Крус проти Хосе Валенсуели, Тім Дзю проти Верджила Ортіса, Девід Морел проти Радівоя Калайджича та Енді Крус проти Антоніо Морана. Нагадаю, що ця подія, а також багато інших боїв, які на нас чекають у травні, включаючи бій Усика проти Ф'юрі, ми будемо дивитися в нашому Telegram-каналі в описі під відео, там багато цікавого. Ну а тепер переходимо до висловлювань боксерів. Першим розпочав Мадримов. Привіт усім, я щасливий бути тут. Коли я починав професійну кар'єру, я бився з кращими боксерами, а тепер борюся з найкращим боксером pound for pound Теренсом Кроуфордом. Він мій улюблений боксер, мені подобається його стиль. Респект йому, я буду готовий. Для цього я завжди боксую. Коли я почув новини, то зрадів цьому поєдинку. Я не Ерл Спенс, я Ізраїл Мадримов, і це мій дивізіон. Далі виступив Кроуфорд. Я вважаю, що Ізраїл Мадримов найкращий у першому середньому дивізіоні на даний момент, то чому б не вибрати кращого хлопця в дивізіоні? Далі Кроуфорд озвучив свої цілі. Я просто продовжую залишатися найкращим серед тих, кого ви знаєте. Я хочу залишити спадщину, якої ніколи до цього не було, як у ринзі, так і за його межами. Я займаюся бізнесом, допомагаю молодим бійцям, які приходять, даю їм сміливість та віддушину, яких бійці до мене ніколи не давали. І в той же час потрібно залишатися на вершині моєї гри. Я все це бачив. Він дуже талановитий і сильний, але я бився з хлопцями, які талановиті та сильні. У нього хороша робота ніг, але я бився з хлопцями з хорошою роботою ніг. Він невловимий, але я бився з хлопцями, які невловимі. Це просто про те, що я диктував темп і робив те, що я хочу робити на рингу, і віднімав те, що хотіли відняти в мене. Потім Кроуфорд відповів на питання того, чи збирається він битися з Канело. Зараз я важу 154 фунти. Я збираюся залишити свій слід у цьому дивізіоні. А потім, якщо я все ще буду тут, ми подивимося, що чекає на мене в майбутньому. А зараз я залишу свій слід там, де я знаходжуся. Далі висловився промоутер Еді Хірн. Цих чудових бійців переможуть лише тоді, коли вони піднімуться надто високо в дивізіоні. Я сподіваюся, що це станеться у першому середньому дивізіоні. Він, тобто Кроуфорд, переходить до середньої, він переходить до суперсередньої. Кроуфорд зауважив: ти сподіваєшся, твоє серце знову буде розбите? Хірн: ну, моє серце було розбите раніше. Сподіваюся, цього разу ми зможемо помінятися ролями. Але, як я вже сказав, вся повага і честь, і вони також це знають. Цей хлопець Мадримов справжній. І те, що сказав тренер Кроуфорда Брайан Бомак Макінтайр, є на 100% правильним. На даний момент Мадримов є найкращим у першій середній вазі.
Окрім головної події, на нас чекають не менш цікаві бої. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Енді Руїс зустрінеться з Джарелом Міллером, а Ісаак Пітбуль Крус захистить свій титул WBA у першій напівсередній вазі проти Хосе Валенсуели. Руїс, який повернеться вперше після перемоги у вересні 22-го року над Луїсом Ортісом, сказав: «Я просто дуже радий повернутися. Я провів рік і 8 місяців без діла. У житті було багато злетів і падінь, але я радий, що Бог дав мені ще одну можливість. Усі, хто бере участь у цій дивовижній картці в серпні, я їм теж дуже дякую. Я готовий до рок-н-ролу. 3 серпня відбудеться повернення Енді Руїса, зосередженого Енді Руїса. Я просто не можу дочекатися, щоб повернутися туди. Джарел несе багато викликів. Ви знаєте, що він великий та нелегкий суперник. Я збираюся бути зосередженим. І я повинен робити те, що вмію найкраще, щоб виграти». Далі виступив Міллер, який перед цим в грудні програв Дюбуа. Перед тим боєм відбувалося так багато – 3,5 чи 4 тижні на підготовку до Дюбуа. Це був не ідеальний момент, але я ризикнув, тому що хотів опинитися в чудовій картці. Промоутери підписали контракт за 2 тижні до бою на 5 мільйонів доларів. Міг не отримати кошти на тренування. Як бійці ми ризикуємо своїм життям. Ми хочемо зосередитися на своїй роботі, але коли за спиною щось коїться, важко виконувати цю роботу. Не Дюбуа бив мене, а я сам бив себе. І навіть Туркі Аля Шейх сказав мені після бою, що хоче, щоб я повернувся. Я прийшов битися, і тепер у мене достатньо часу для підготовки. Різниця між цим і тим боєм в тому, що я маю час на відновлення. Це чудовий бій. Я не можу дочекатися, щоб зробити те, що я вмію найкраще. І це надирання дупи. А після цього ми з Енді підемо за пінтою. Я збираюся вбити себе в таборі. Цього разу бісової балаканини не буде. Це не той тип опонента. Немає нічого, крім любові. Але як тільки когось із нас б'ють, дружба зникає за дверима. Валенсуела, який дебютує у першій напівсередній вазі проти агресивного Круса, сказав: «З'явилася велика можливість, я нею скористався, не ставлячи запитань. Це була моя мрія з 10 років стати чемпіоном світу. Я великий для легкої ваги, і я думаю, що це той крок, який мені був потрібен. Останнім часом я багато їв під час тренувань і почуваюся чудово. Більше енергії, більше сили». Щодо Круса, який минулого місяця побив Ролі Ромеро, то Пітбуль сказав: «Я багато готуюся, щоб зустрітися з ним і дати чудове шоу жителям Лос-Анджелеса. Я готовий до всіх найкращих бійців, але зараз я зосереджений на Валенсуелі». Після прес-конференції Енді Руїс сказав, що хоче влаштувати трилогію з Ентоні Джошуа, який спочатку програв йому, а також двічі програв Усику, але повернув мотивацію та впевненість. Руїс підкреслив, що до Джошуа у нього немає ніякої ненависті, адже Ентоні дуже скромний та хороший хлопець як на рингу, так і за його межами. Руїс наголосив, що буде продовжувати боротьбу, поки знову не отримає бій з Джошуа. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!